Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Сьогодні на нашому занятті з малювання ми будемо з вами малювати народну іграшку півника свищика. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка, і вона нам сьогодні принесла якусь цікаву іграшку. Давайте ж з вами поглянемо, що це за іграшка. Це українська народна іграшка півник свищик. Її виготовляли з глини та прикрашали різними візерунками. Такими іграшками раніше гралися дітлахи. Друзі Оленку вітали і їй подарували півника із глини на гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Оленка по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється і жартує, а Оленка не вгаває, на півнику грає. Малята, а яку іграшку подарували Оленці? Так, півника. А з чого зроблена ця іграшка? З глини. А що вміє робити ця пташка? Так, співати. Тож, малята, ми сьогодні з вами станемо майстрами-художниками і прикрасимо візерунками паперового півника свищика. Але перед початком роботи нам треба розімняти наші пальчики. Тож зробимо разом зі мною пальчикову гімнастику.
Глечик глиняний зліпили, в піч гарячу помістили. Сонце гріло, він стояв, міцним, гарненьким виростав. В нього молочко налили, до столу всім подали.
Молодці, малята! Тепер наші ручки готові до роботи, тож починаємо працювати. Для роботи нам сьогодні знадобиться паперова форма півника, яку вам допоможуть зробити батьки, гуашеві фарби, червона, жовта, синя, зелена. А працювати ми будемо пальчиками. Вмочуємо пальчик у фарбу і ставимо ось такі крапочки.
Прикрашаючи нашого півника свищика візерунками. Ось, малята, такий півник свищик вийшов у мене. Тож я чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі, малята!